Golden Mask чотири Extreme. Тест на стопочку монет. Есть ось у нас така стопочка монет. У нас двушечки десять штук. Це у нас куриця, як кажуть у нас, или царица полей, или ще капуста. десять штук. Значить, колись я такий тест робив. Там я, по-моєму, вісім монет брав, а не десять, именно такого формату, двушечки. Що я замітив, чим дрібніша монета, тим стопку лучше бачить. Наприклад, та ж сама копейка Николая Первого, якщо взяти десять штук, їх лучше бачить прибор. Но якщо поставити, именно взяти крупні такі монети, двушечки, то вже дуже сложно і большинство приборів чорне скидав. Даже чисто по воздуху. Я там, помню, раніше тестував некоторі прибори, то в основній масі в чорне скидали. Так, отут у нас, значить, глибина п'ятнадцять, отут двадцять. Зробимо на п'ятнадцять, тут сильно воно, звісно, не влазить, ну отак на ребро поставимо. Отаким, а потім розвернемо з другої сторони. Так, беремо нашу маску. Маска в мене вже настроєна, осталось тільки включити. Тут все просто, баланс ґрунта одинадцять, троєчка дискрім і чуйка десять. Так, може чуть обзиватися на телефон. Я коли ходжу з маскою, то якщо до мене ніхто не дзвонить, я включаю режим польота. Тому що на телефон іноді обзивається, да, є такий момент. Хоча під високовольтними проводами я ходив, все отлично. Ну, ось чітко, хорошо бачить стопку монет на п'ятнадцять сантиметрів, без проблем. Зараз ми розвернемо стопочку по-другому. Отак ми її поставимо. Отак. Отлично. Ну і зараз на двадцять. Хоча по-любому побачить. Так, отаким методом ставимо. Туди чуть подалі, ну, конечно, з таким розчетом, щоб я назад витяг. Отлично, без проблем. Витягуємо стопочку назад і поставимо отаким макаром. Без проблем.
Ну і понятно, якщо поставити, якщо поставити отак, то так йому буде саме проще. Хоча він в різних положеннях хорошо бачить, ну а так тим більше. Ну, отак от маска чотири Extreme справляється із цією стопочкою монет, двушечки, десять штучок. Наприклад, шоста маска в мене, як було, я пам'ятаю, тестував теж на двадцять сантиметрів, то вона підчерняла. І помню, кетчер в одному положенні хорошо бачив, а в другому, якщо поставити, теж підчерняв в одну сторону. Ну, а некоторі прибори вообще чорнили, чорнили повністю. Так що от такий от получився у нас тест з приборчиком Golden Mask чотири Extreme на стопочку монет.